Додавання та віднімання числа 3 через десяток. Математична розминка. У зайчика було 11 морквин. Дві морквини він віддав білочці. Скільки морквин залишилося у зайчика? Поставте відео на паузу і розв'яжіть задачу. Склади і розв'яжи задачу за коротким записом. Було 11 пташок. Прилетіло дві пташки. Скільки стало? Постав відео на паузу і зіграй в гру мовчанку. Розв'яжи вирази на додавання числа 2 і на віднімання числа 2. Дізнайся, хто швидше дострибає до квітки – перша жабка чи друга жабка. Розв'яжіть ланцюги виразів. Згадайте склад числа 3. 3 – це 2 і 1, 1 і 2. Згадайте таблиці додавання числа 3 та таблиці віднімання числа 3 в межах 10. Сьогодні ми навчимося додавати і віднімати число 3, виходячи за межі десятка. Розгляньте малюнок. Поясніть, як до числа 8 додати 3. Ми бачимо, що від числа 8 стрілочки на лінійці рухаються вперед. Отже, додали по одному 3 рази. Тобто число 3 ми розклали на 1, 1 і 1. Потім ми до числа 8 додали першу одиницю, отримали 9, ще одну отримали 10, а 10 додати 1 дорівнює 11. Також число 3 ми можемо додати частинами, розклавши його на зручні доданки, перше з яких доповнювало б перший доданок до 10. Отже, 3 розклали на 2 і 1. 8 додати 2 буде 10, тобто скільки не вистачає до 8, щоб отримати 10? 2. А потім додати 1. 10 плюс 1 буде 11. Так само будемо міркувати, розв'язавши вираз 9 додати 3. 3 розкладемо на зручні доданки 1 і 2, бо до 9 треба додати 1, щоб утворилося число 10. 9 додати 1 буде 10, а потім додамо число 2. 10 додати 2 дорівнює 12. Отже, 9 плюс 3 буде 12.
Щоб додати число з переходом через десяток, потрібно розкласти другий доданок на два зручних доданки, перший з яких доповнювала перший доданок до 10, потім додати те, що залишилося. Тепер потренуємося віднімати. Від 11 відняти 3. Користуємося тим самим алгоритмом. Нам треба утворити число 10. Отже, друге число від'ємник розкладаємо на два зручні доданки 1 і 2. Тобто, якщо ми від 11 віднімемо 1, ми утворимо число 10, а від 10 відняти 2 буде 8. Запам'ятайте таке правило. Коли ми розкладаємо від'ємник, тобто число 3, на склад числа, то перше число беремо таке, скільки одиниць у зменшуваному. Наприклад, в числі 11 число одиниць 1, отже перше число – число 1, бо від 11 відняти 1 буде 10. Щоб відняти від 12 3, то ми 3 розкладемо на 2 і 1. Ми візьмемо стільки одиниць, скільки є в числі 12. Спочатку ми візьмемо 2, тому що від 12 відняти 2 буде 10, а від 10 ми віднімемо 1, дорівнює 9. Отже, щоб відняти число з переходом через десяток, потрібно розкласти друге число від'ємник на зручні доданки, відняти від числа зменшуваного спочатку ту кількість одиниць, щоб утворилось 10, а потім відняти те, що залишилось. За поданим записом поясни, як знайти суму чисел 8 і 3, 9 і 3. За поданим записом поясни, як знайти різницю 11 і 3, 12 і 3. Розв'яжи задачі і поясни хід міркувань. На Марс полетіли дві космічні ракети. У першій ракеті було 11 космонавтів, а в другій ракеті 3 космонавти. Наскільки більше космонавтів було у першій ракеті, ніж у другій? І друга задача. Іринка посадила 8 кущів троянд, а Оленка на 3 кущі більше. Скільки кущів троянд посадила Оленка?